Село Давидів Брід вісім місяців було окуповане російськими загарбниками і увесь цей час знаходилося на лінії фронту. Та попри окупацію, обстріли і замінування, тут залишилися місцеві мешканці, українці. Вони й зустріли Збройні сили України, своїх визволителів.
Це був такий день сонячний, як сьогодні. Це була така радість, що ну, це було, ну, це навіть не сказати, це треба тільки, як це, це треба побачити. От, і, і не вірилося, і вірилося, і бачили, що хлопчики йшли наші вже зачисточку тут робили. Вони йшли з Білогірки, вони йшли своїм ходом, ці хлопці, вони йшли зачистку робили в, в лісі тут, йшли ранені, вони, може, одне одного навіть не несли.
Гірки.
Як вони йшли на собі кучу тямок, і, от, от, і броніки на них, і от, от вся, вся їхня, та от, все ж пішком, і ранені, і, короче, і, і несли хлопці друг друга, помагали друг другу, де був там врач теж серед них. І це він ішов їх і перев'язки їм робив, вони от, от, ну, короче, вони ж бистренько. І їм треба погріб, треба було десь в погребі ховатися, тому що обстріли то йшли. Нас вже на другий, третій день тут так нас, м, хорошо нас тут там вони обстрілювали.
Вони відійшли і вже вас.
Да, почали обстрілювати село. Так що наші хлопці вообще там вообще низькі уклін. Ми навіть не знали, ми як побачили, ми їх обнімати. Так що вони дуже, їм дуже велика вдячність за всіх, за всіх. Дуже важко вони, їм було сюди зайти і держати ще оборону надо.
Це була дуже радісна подія. Це і хвилююча, радісно. Це, це просто не передати нашими словами. Зайшли наші хлопці, наші герої. Зустрічали, як могли ми їх. І пиріжками, і словами, і обіймами, і, і сльозьми своїми. Ну, це, це не передати, дівчата. Ранок почався, як завжди. Ну, вже, видно, останні їхні тварі тут тікали. Ну, ми подумали, що вони йдуть, ну, з постів ховатися йдуть, як обично, розхристані, без автоматів, без нічого тікають. Гул такий стоїть, коли дивимося, танки йдуть наші з прапорами. Це, ну, все, все. Радість така була, що готові були на, до них бігти, не знаю, чи за прапора їх цілувати, чи за, на танки плигати, чи... Ну, це така була зустріч, що я спокійно не можна це виразити. Бігла до церкви, їх там зустрічати. Вирва там така ж була напроти цього. Почали туди гілки кидати, щоб не провалилися наші хлопці, бо вирва, саме ж ракета перед цим прилетіла, вирва страшна була там. І ми там, ото, там почали ставати. Пиріжки в той день пекли, ну для себе пекли, ми ж не, не чекали їх. Захватили ті всі пиріжки, чи те, що були, це не передати. І кидаємо на ті танки, тим бідним хлопцям, а вони такі зморені їхали, що це. Ну, зато наші. Зато наші, наші солдати, це Це радість була не передача.
четвертого жовтня було воно. У мене ж була мама, Лена ж, мама ж лежача, ми сиділи в хаті. Це ж був якраз ото прильот. І вбило ж у нас сусіда Сашка Жниловченка. Бігали ще ж туди, Наташа ж кричить, же ж вбило ж, нам треба бігти ж ховати же ж, ну. Вона каже, хоч закопати, що ж не буде лежать кров'ю стікати. Ну, тоді ж кажемо, давайте ж по подвалах, бо вже ж прямо так гепало, що ти що. Залізли ми в подвалі, сиділи, і ми до чотирьох часов сиділи в подвалі, плакали вже, мамка плакала. Кажу, мамки, пережить ту війну, да, і цю ж війну. Тоді в чотири часа ми вже виходимо, тако, кажу, наче трошки стихло, кажу, давайте будемо виходити тихенько. Виходимо, а воно оце танки наші ж їдуть, оце сюди до, до кар'єру, так от і що, сльози котяться. <laughs> Ну, наші ж бачимо, що ж наші кричать усі. Я не могла повірити.
Ну, а вірили, що скоро звільнять.
Да, от, да, от знаєш, я казала, кажу, це одно була нам надіжда, що все одно вони звільнять, що ми оце ще трошечки, ще трошечки, що ну, така надіжда була, що я ж кажу, як зайшли наші, що це так голосили, що не передать, які це сльози були. Я казала, той рушник вишиваний і хлібину, це зайшли, те, що заходять хлопці, я це кажу, Боже, Господи, благослови вас. Виносила це сюди ж кофе і чай виносила їм. Я ж кажу, їсти готувала їм. Хлопці в нас і жили, один прибіг, тьоті, на рушника у вас немає, є хлопці, рушник на те й все, знаєш.
Вони відчували нашу підтримку.
Це, що півтора місяця в підвалі спать. Досі написано тут люди. Я це як залізу в погріб, а в нас він такий високий, ці ж ступеньки. І це кажу, я тоді бігла туди, мені наче так хорошо було. Я ще кажу, бігла. І кроваті були, і все, все в підвалі в нас було, що це. Ну нічого, вижили ж, вижили заради нашої України.
Так.